Капеланське благословіння на шістнадцяте серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Ісус продовжує дорікати фарисеям і саддукеям, всім тим, хто з церковної влади паразитував на релігійності. І Він каже їм, що Господь, Отець наш Небесний, посилав вам і пророків, і праведників, а ви з ними робили, що хотіли, і катували, і знущалися, і вбивали. Але це так не закінчиться. Ви тим самим, тим самим, що приєднуєтеся до всіх своїх предків, які це робили, і самі себе до цього, ну, якби приєднуєте, саме такими стаєте. Знаєте, і каже, що ваш рід, ну, це зазнає до цього, ну, якби, зазнає цю негативну, негативність, яку прийняли ваші батьки, поки аж Ісус не прийде в своєму пришесті. І коли скажуть благословення Господнє, тоді ви зрозумієте, що були неправі. Ми сьогодні дивимося на нашу країну, дивимося на наших людей. Кого треба слухати? Яких вождів, яких царів? А слухати треба, як і тоді, посланців Божих, які говорять не про владу земну, не про владу, як нам, ну, жити в розкоші, а про людей, які говорять про те, як нам набувати багатство небесне треба. Кожному з нас, і маленькому українцю, і великому, заможньому українцю, який нами править, володарює. І коли весь народ наш буде дивитися, і взірцем у нього буде праведна, праведна людина, чесна людина, щира людина, милосердна людина, тобто Божа людина, тоді і він правильно буде йти, він робить правильний вибір. І тоді не буду, я не буду шукати свою перемогу в цій війні, а буду шукати Божу перемогу в цій війні. І прийму її, і буду на цій стороні.
Мені так відкриваються сьогодні слова, або мій погляд на ці слова в цю сторону сьогодні спрямований. Господь, звичайно, буде мене, ну, виправляти на моєму шляху, але я хочу і прагну, що йти шляхом Божим. Я хочу шукати праведні слова, пророчі слова, але тих пророків і праведників, які Господь посилає. Амінь.